Так як цей гуртожиток відомчий і належить експоцентру, ордер може надати тільки експоцентр. Він не належить городу, тільки експоцентр. Ми звертались неодноразово, і навіть ми працівники бившого експоцентру, і навіть є судове рішення.
Вони працівники.
Тобто, ну нас, розумієте, нас навіть вселять не хочуть, якісь постійно йдуть ігри. От знайшли, так як ми почали скаржитись, знайшли дві кімнати для двох родин, а других що? Тобто там нема навіть вільних кімнат. І в нас і до цього були відписки, дуже багато відписок, що вільних кімнат немає в гуртожитку. Теж незаконно, без нашого повідомлення, без нас. Розумієте, прислали, що кімната вам є, вселяйтеся. На якій підставі я буду вселятися? Хто мене туди вселить? Повинен скластись якийсь акт вселення мого, розумієте, щоб мене завтра не викинули. Щоб згідно цього акта я тоді змогла звернутися до керівництва експоцентру, щоб мене зареєстрували і видали мені ордер, так як я вже не працівник експоцентру. Я вже 7 років не працівник експоцентру. Нас поскорочували. І ну, вважалось, раніше 10 років проробив, уже кімната твоя, розумієте? А ми попрацювали там, я особисто 19 років, а в гуртожитку прожила 25 років. А Галина Васильівна з 75-го року там взагалі живе в цьому гуртожитку, розумієте? І пропрацювала більше 30 років. Так само і Люба з 89-го року. Тобто в нас тут, як кажуть, новеньких немає, знаєте, всі ми старожили.
28 років. Я з 75-го року працюю і жила там весь час. Повиростали діти, внуки.
А зараз вона не працівник експоцентру. Зрозуміло, що експоцентр їй відмовить, скаже, в мене гуртожиток тільки для працівників експоцентру.
А я працівник, да мені теж ніякої кімнати.
А її он працівник, так взагалі ніякої кімнати немає. Ми вже пройшли
Всі суди на Україні.
всі суди в Україні, і навіть наша справа зараз знаходиться в Європейському суді України. Фу, вибачте, вже мені дуже тяжко говорити вже. Наша справа знаходиться в Європейському суді. Той будинок, який нас переселяли, був технічний, він був непридатний до житла. І лише коли було на останньому засіданні 2009 року видано розпорядження, якоби дозволити експоцентру перереєструвати той будинок під гуртожиток, тільки тоді суддя винесла рішення, що якоби надать нам ці вільні, не вільні кімнати, бо від експоцентра був тоді лист, що вільних кімнат немає. Звідки вони взяли цю нумерацію цих кімнат? Ми не знаємо, бо ми чітко знали, що в тих кімнатах живуть люди. І на той час, це 2009 рік, там жили люди. Але все ж таки суд не приймає це до уваги і виносить рішення, яким чином, не знаю, зобов'язати третю сторону без самостійних вимог експоцентр вселити нас в той готель, гуртожиток, ну, в ту будівлю.
Історія довга, тягнеться ще з 2004 року і показує, що з 2004 року по 2014 рік в цій країні нічого не змінилось. Це вже колишні мешканці гуртожитку по вулиці Заболотного, 132, що знаходився у підпорядкуванні Національного виставкового центру, який знаходиться у управлінні Державного управління справами при президенті України. У 2004 році на цей гуртожиток поклав своє око ще такий Бакай був, всі пам'ятають, коли він сумно відомий керівник ДУС. Продали цей гуртожиток без фонду державного майна, без нічого, організували якийсь невідомий аукціон, про якого ніде ні публікації, нічого не було. За копійки продали, раз в 10, я вважав, занижена ціна. Коли в кінці 2004 року відбулася помаранчева революція, у 2005 році змінилась влада на початку, прокуратура подала позови, оскаржила цей правочин аукціон продажу цього гуртожитка і виграла. Всі ці рішення судів пройшли всі інстанції, включно до Вищого господарського суду і Верховного суду, тоді ще був він називався, тоді ще не було спеціалізованого там цих, які підтвердили незаконність продажу цього гуртожитка. Вроді би там вже можна було б якби повертати його назад, але це ж все час, ішов всі інстанції судові. У 2007 році керівником Державного управління справами стає такий собі Тарасюк, один із співвласників разом із Косюком Миронівського хлібопродукту. І тут совершається чудо. Знаходиться такий суддя господарського суду Сулим, який за типа нововиявленими обставинами переглядає всі рішення судів і скасовує всі попередні рішення судів, включаючи рішення Вищого господарського, нововиявлену обставину виявивши, якоби сторона одна із цих не знала про існування указу президента. Ну, це любий скаже абсурд, але в результаті чого впливу ми не знали, що це таке. В результаті більше чудо, вигравши перву інстанцію, далі прокуратура відказалась від свого позова. Коротше, знову вийшло, що гуртожиток вкрали законно. Коли дійшла справа до виселення людей, ми почали судитися. Як виявилось, приходить представник номінального власника тоді, то в Феніксі, то в Оселя Інвест, вони один одному перепродали, але юрист ходив з дорученням від обох фірм. Він заявляє, що от із-за того, що мешканці не хочуть виселятися, Він несе збитки, бо в нього укладений договір з Миронівським хлібопродуктом, згідно якого він має будівлю цю передати Миронівському хлібопродукту. Потім, коли людей в 2010 році намагались викинути 4 дні, вони не могли попасти в гуртожиток, приїжджали машини на вивіз речей. Ми підходили, питали водіїв, що за машини. Вони, ну, водії прості роботяги, кажуть, ми з Миронівського хлібопродукту. Потім лише тоді ми вже зрозуміли, хто за цим стоїть і в чому справа. Справа в тому, що дуже гарний, красивий, такий величний офіс Миронівського хлібопродукту знаходиться поряд, там недалечко зовсім, теж на вулиці Заболотного, недалеко від них. І Миронівський хлібопродукт там підбирає під себе там будівлі, земельні ділянки. Наша апеляційна скарга була без всяких черг моментально розглянута, і касаційна так само, і рішення винесені остаточно за кілька днів до припинення повноважень президента Ющенка. Поки правда, потім, коли прийшла до влади злочинна влада Януковича, людей, слава Богу, залишили в спокої. Їх не трогали, да, вони там дуже їх виживали іншим способом. Їм відключили опалення, їм відключили електрику, водопостачання. Умови були надзвичайно нестерпні, але їх хоч на вулицю не викидали, хоч ночувати мали де. Тепер в результаті перемоги Майдану, коли до влади знову прийшли власники Миронівського хлібопродукту, то спочатку їх теж не трогали, але як тільки першим заступником голови адміністрації став Косюк, теж співвласник Миронівського, як відомо, хлібопродукта, невдовзі, а саме 29 липня, державна, ми не знаємо навіть хто, ми так припускаємо, що Державна виконавча служба, в той час, коли всі люди, тому що всі дорослі, всі працюють, всі на роботі, в цей час виконавча служба, грубо порушуючи всі вимоги закону України про виконавче провадження, днем, ну ми так припускаємо, що це виконавча, бо це ще точно не знаємо. Але ми так припускаємо, тому що, як сусіди говорили, була міліція, значить, напевно, була якась виконавча служба. Коротше, днем речі людей викрадаються з кімнати, кудись виводяться, ми до сих пор не знаємо, написали заяву, міліцію викликали. Речі до сих пор не можемо знайти. Але це було викрадення особистих речей громадян. А їхні кімнати ломами зруйнували. Там ще в 10-му році сусідні пусті кімнати ще тоді зруйнували, були в руїнах. І їхні кімнати. Коротше, люди приходять ввечері з роботи, ні речей, ні кімнат. Це попри те, що згідно статті 73, 78 закону <clears throat> України про виконавче провадження, у разі, якщо там чітко прописано, особи підлягають не виселенню на вулицю, тому що якщо підлягають виселенню без надання іншого житла, там можуть проводитись виконавчі дії навіть без них, виставили вище і все. Але якщо особи підлягають не виселенню без надання іншого житла, а переселенню в інше житло, а згідно рішення суду і виконавчого листа, вони підлягали переселенню в гуртожиток на проспекті 40-річчя 101, так в цьому випадку виконавча служба повинна спочатку отримати підтвердження, що є інше житло.
Куди їх переселити, і ці виконавчі дії не можуть вчинятись без них. Крім того, їх повинні попередньо повідомити про постанову, про призначення на таку-то дату виконавчих дій. Але, як нам відомо, там вроді би єле з трудом, а тут 4 сім'ї. Там куди вселяти просто нікуди. Та й слухи ходять, що той гуртожиток теж вже збираються прихватізувати, що як і цей на проспекті 40-річчя. О, а та як Косюку припекло, він уже зараз в шоколаді, і поки він в шоколаді, поки в нього є засоби тиску на виконавчу службу, на міліцію, бо завтра їх вдруг звільнять і не буде, то ребята пішли по безпреділу. Ось їм прислали з Міністерства юстиції, скаржили, що типа ви можете самі переїхати. Мене абсурд цей, я як юрист, а я вже старий, як це самі переїхати в якусь кімнату? Люди що, є працівники виконавчої служби, адже якщо вони самостійно почнуть туди ломитися, то їх так само завтра самостійно викинуть. Що повинно бути? Державний виконавець повинен взяти їх, перевести, встановити, спочатку перед цим всім встановити, чи там є вільні жилі приміщення, чи вони відповідають санітарним вимогам для проживання в гуртожитку, переселити їх, скласти акт, де комендант повинен підписати, що да, він їх прийняв, вони вселились. Їм повинні видати ордера. Бо згідно статті 128, 129 Житлового кодексу України ордер – єдина підстава для вселення в гуртожиток. І зареєструвати. Але цього не зроблено. Тому що там дійсно нема вільних кімнат, їх туди поселити нікуди.
Які є легальні варіанти вирішення ситуації?
Легальні варіанти, вибачте. Я навіть не знаю, ситуація тупікова. Чого? Тому що, я ж вам сказав, згідно статті 73, 78 Закону про виконавче провадження, державний виконавець повинен був отримати підтвердження, що є вільні кімнати, взяти їх, перевести і не викинути на вулицю, а вселити в те житло. Їм зараз і вернуться нікуди, бо їхні кімнати вже зруйновані. І там нема місця, і вернуться.
При старой власти ВДНХ было поставлено на дерибан. Одна из частей этого дерибана — это было общежитие. Люди, которые там жили, часть была отселена, часть осталась в этом общежитии. Последний уже беспредел был, когда люди ушли на работу и тупо кто-то зашел, забрал их вещи, их вещи были выброшены неизвестно куда, мы до сих пор не можем их найти. Стены между помещениями, между комнатами были разбиты. То есть сделали один общий этаж, один большой зал. Это было 29 числа июля где-то. Девятый день они уже голодают. Мы сейчас будем заниматься полностью ВДНХ. Почему? Потому что там есть распродажа, раздача, знищення майна держави, наше народное майна. Ресторан «Прага», который непонятными Путями перешел в частные руки. В непонятные подготовленные документы о передаче конкретных объектов, которые расположены на территории ВДНХ.